Ну що, здорово, продовжимо Dead Island два. Закінчили на тому, що прийшли до гелікоптера, і зараз вона вирішила віддати доктору свою кров, і треба нам його знайти. Хоча тут, наприклад, до речі, написано, що наче в полю його не було. І ці двоє сидять, тут обіймаються. Я, до речі, ніколи не помічав, що вони, типу, там в стосунках якісь разом чи ні. Ну, вони, типу, наче жили разом.
Reed's lucky he has a good shot protecting Strutting down the Romero's red carpet after a little performance, Doc?
Але ж не було ніяких знайомі там були, стосунків не було.
What for?
Хтось з болтами ходив. Можливо, я знайду, до речі, зараз свій арбалет. Тут дуже доречно, що в такій грі був би арбалет. І, до речі, ми сюди йшли, наче просто прили...
And the loser is...
ну, пішли за тим, куди полетів гелікоптер. Тобто, напевно, можливо, візуально було видно, де він і сів. Я не знаю. Бо вони чітко прийшли до нього. Доктор Рід на ньому. Хоча, може, він сказав, що він... вони знають, де він, куди він полетів. Напевно, він казав. Це я гоню. До речі, тут хот-доги, все лежить, ніхто не з'їв. Скільки зомбі-апокаліпсис вже йде. Так, ну їм нехай мене там очекають. Куди? А ні, ось камера.
They were moving fast. Tisha didn't pick up her bolts.
Тіша, Тіша піднімала, типу, стріли, болти. Чи це... А, Тіша, це Тіші на арбалет був. Це вона якраз йшла сюди. Точно.
Quick stop for some shopping, eh, Doc? Where are you going?
А якщо вона сюди йшла, вона не могла усіх всіх побивати? Залишила, типу, для мене, чи що? Давай. О, ще встали. Оці респами, типу, не зрозуміли взагалі, не звідки мене дуже сильно дивують, до речі. Можна було якось, типу, хоч більш-менш логічно зробити респауни зомбі. Якщо ти, наприклад, не робить повністю закритих територій.
Tisha was busy here.
Якісь, якісь, якісь вікна, десь, я не знаю, двері залишать відкритими.
Buying time for old Dad, I bet. Praying to do what?
Що тут воно? Царапана? А, це воно просто перевернуте. Та давайте вже, відваліть від мене. Ну, типу, от як тут, вони заходять, наприклад, лише з однієї сторони. Тут потрібна карточка.
Broken. They found another way in.
Треба інший вхід знайти, спосіб зайти. Хай нехай просто відкриє. Ось, відкривати. Ось відкрилась. Ні? Немає нічого. Чи, чи сюди по горі може якось? От запригни сюди.
Re-aging clinic? The fake?
Reagent.
You're telling me wrinkles are in now?
Ну, короче...
I could pull it off. Bet I'd look Fine as fuck with some crow's feet.
Ще карточку знайти треба. Мені дуже дивує.
Why are the weeds here?
Бетон, от як хочеш закрий, вони ріснуться просто на тобі, отак, вони як наче з диму, з пару виходять, або з-під землі вилазять. Кафель, бетон, все що завгодно, вони вилазять звідти. Ну можна було хоч трішечки логічно знайти. Зробити, точніше, якось. Знайти, то знайти ключ треба. А, не, ні, напевно, лише всередині. Тому що ця жовта полоска не з'являється. Там тільки. До речі, у мене знову повний інвентар. Я забуваю, блін, про нього.
Hannah, can you hear me?
Що треба викидувати.
I got something fun.
Де ця хена? Вся хена задолбала вже всі рації. А де вона може бути? А оце знизу. Знизу воно. Це кабінет.
Empty. No. This can't be the end.
Чекай, доктора Ріда кабінет. А що він там в готелі тоді робив? Може тут його? Ну.
Constant? Hey! Constant!
Констанс, щось розкажи.
Just for you.
Що знайшов?
Names, I D numbers. Oh, hello there. Our very own Doctor Reuben Reed.
Знайшла вона айдішку, номер, номер ай ді, ім'я.
Place. The only thing out of place.
І що? І що далі?
Bobcat's calling badass. I repeat, this is the Bobcat calling
Re-wrinkle cream. Who'd buy this shite?
Це дуже важлива інформація зараз.
L A's
Maybe that's the point.
І це, і це враховується того ж, в то, що я зараз шукаю. Оці крема, це вони сюди, це мені треба було б знайти. Пішли відсотки. Як ти, наприклад, логічно, якщо ти хотів би додуматися, то тобі там досліди, і тобі треба звернути увагу саме на крема. Ну, на якісь там, не знаю, записки, там, книги, якісь десь скриньки. Ну, нічого немає більше. І вся ще ось позначка, до речі, я досі такі. Треба, не, не перейшов, треба перейти на іншу частину.
Okay, Constant. Give it to me.
Давай, розкажи.
This would be helpful.
This is Hannah calling my favorite zombie slayer. You there?
Щось Ханна. Ханна, можеш дати мені підсказку? Що треба знайти? Ну ладно, зараз.
Let me guess.
Так, <laughs> я хотів на
You've mislaid another Rubens.
It's you.
карту перейти.
Thank fuck. And yeah, Des hasn't checked in, and, and I'm starting to get super worried. You, uh, up for rescuing another damsel in distress?
Have you considered putting bells on their collars, darling? Ah, well, your boy's treated me well so far, so why not? Where should I look for this Desmond of yours?
The Reverend Doctor Miz Desiree likes to play with volatile chemicals and went to raid the C D C's stash on the beach. So I guess I'd start there.
Right you are. Talk soon. Toodles.
Угу.
Як воно зараз мені потрібно? Ну, вона просто, щоб тебе десь на берегу знайти якусь схованку. А я не можу зробити перехід? Не знаю, десь, ну, має, ще щось одне є. Я не знаю. А ось що це? Свіч?
Feck off! A secret door.
Ух і доктор на, на, наворотив тут собі
You can't hide from me, Doc.
схованку.
Come out, come out, wherever you are.
Ну, я оце досі не, не зрозумів. Вона хоче все ж таки йому віддати кров, щоб він там щось зробив. Або вона хоче йому звіздюлей дати. <laughs> Що вона хоче? Вона, вона сказала їм, окей, добро, я дам йому кров, наче нехай спробує там щось зробити. Чи щось там таке, наче було.
Oi! You owe me answers, you monster!
Wait! You don't understand!
Ugh, I'm not a zombie!
Ти думаєш, зомбі розмовляє?
I have no fucking idea. But you do, don't you? You kicked off the outbreak.
Dad? What did you do?
I... I...
What did you do?
I killed millions to save billions.
A whole city. Why'd you do it?
Because you were so rare. Only one in a million becomes a Numen, an autophage hybrid. I... I couldn't complete the cure without you.
The cure's worse than the disease.
No. No. The autophage isn't an illness. All right? twenty-five years ago, I, I found a clock hidden in our D N A, counting down to the day of our extinction. When the clock hits zero, the autophage will erupt in every man, woman, and child on Earth. I, I had to stop it.
It's in everyone. Everywhere.
Yeah, we weren't built to last. Take that. Conrad thinks the autophage exists to create the Numen, but your anomaly's the best. Puppets the worst.
We're joined in our minds.
Joined by what? What does it want? Either Lola is blind to it or she... Ah! Ah!
I, I can only spare a few drops, but it'll neutralize the autophage, make you human again. All right? Now just go! Go! I can't hold on much longer!
No! Use it on yourself!
Sweetheart. Sweetheart, you don't know what else I did. I modified an unborn baby. With the Numen blood, she becomes the cure. To be harvested every day for the rest of her life. I, I've, I've taken everything from you.
Me.
I, I'm so sorry. I'm so sorry. I, ah! Get, get her out. Get her out of L A before I... Ah! Mm, mm, mm.
Time to go, Tisha. You can't help him.
Don't touch me!
I promise that you don't want to... Come on!
Так такий бос уже був. Ви чо? <laughs> Нельзя було якось іншого зробити, чи що? Чи тим паче з цього, типу, з цього лікаря, ні? Дуже дивно. Давайте вже будемо драма будемо робити. Ти допоможеш? Батька лупашить? Ні, не допоможе. І ну тупо, блін, я не можу зробити однакового боса.
The new look suits you.
Ну це такий гон. Ну може у нього рука права більш, більш накачана. Ну все. Тим паче з, з доктора Ріда. Я, я шокований максимально. Це раз, а, а два. Я не зрозумів, типу, його прикола. Він говорить тому, що заюзай оцю, що він сироватку якусь зробив, для того, щоб нейтралізувати, типу, заразу <laughs> її. І вона знову стане хуманом, тобто людиною, не нуменом. Тобто, все, все ж таки він знайшов антивірус, і, і, ну, я не знаю, може для когось особливих, не для всіх, хрен, я не, до кінця не зрозумів. Ну, ну все ж таки сироватка. Але при цьому, чому він її сам не заюзав? Тому що, окрім нього, ніхто не знає, як її зробити.
On a power trip, huh?
Він єдина людина. Я так розумію, він так як е, і, і зробив це все. Тому що він сказав, що, ну, типу, що був мільйони. Сам він і вигадав.
Але, ну, якось дуже тупо, чому сам себе не заюзав і зробив, наприклад, десять сироваток, двадцять, тисячу. Ну, див, ну, зрозуміло, яка... Він, типу, брав сироватку з людей, е, з імунних, е, може, не так багато її можна зробити, але тим не менш, е, ти все одно більше зробиш, коли ти живий, аніж ти мертвий. Коли мертвий, ти навряд чи багато зробиш. А він в нього крит лише коли він стоїть, так?
Come at me, hot stuff.
Сраку отримує. Ще ця прийшла. Що буде грати, і вони, як, як, я, як я вже кажу, зараз будуть вилазити всюди, просто всюди. Наче, типу, локацію нельзя, он з'явився з-під землі. Отак, по-дурному зробив. Зараз. Ну він, ну, не дуже складний, він такий самий, як і той, що вже був. Просто що їх трошки більше. Хілку ще не одну не заюзав. Просто що у нього крита немає абсолютно ніколи. Коли, коли ж лише стає на колінку свою таку.
Bring it on, you melter.
Все, на, відвали його. Ні, ну у нього просто ім'я є інакше. А, зо- а зомбі він такий самий, та я грибу. Це отой б'є по землі придурок оцей здоровий. Якщо б не він, нормально взагалі. Та ні, не це. Ну, все одно у нього нема, типу, крита ніяк. Наче цвяхи в бомбочки крити трошки роблять. Зараз воно відновиться. О, а, я думав, <laughs> я думав, він упав. Хілочку, хілочку. Та. Вставай вже. Все, відваліть. Зараз треба хилитися. І ще одну, напевно. Я, доктор, тобі не, не так уже довго. Ти, скоріше за все, зараз заграєшся. Просто треба усіх вбивати. Ну, мені здається, хочеться його спочатку, потім вже. А вони самі то загорять, то ще що. Тримай. Оця от крити видає йому. Прям нормально. Ще тримай. А от тепер тобі, я думаю, все. Закінчив з тобою.
Got a little case of the dead there. Should probably see to that.
Що? І одразу, і одразу втратила свідомість. Чого?
Escape.
Ah, my head. Oh, feck.
Треба знайти вихід.
Time to go.
А де мої тут куча всяких ресів було? Що це одне ті мені? А в мене хілок немає, ХП немає. Що за прикол? А у них всіх немає ХП? А, ну типу просто сюжет, а типу, біжи, быстренько їх убивай на escape, на вихід.
Tisha! Right. Did she get out? No time, no time.
Тримайте. Нема, немає часу.
She's clever. She'll have gone straight for the helicopter.
Давайте, я погнав. Та гелікоптер? Вона думає, що Тіша та гелікоптер пішла?
Oh, I've got places to be, you doll.
А Тіша в, ку- в курсі, що гелікоптер взагалі там. Е, е, якось вона полетить на ньому.
Fog on bail up, you fox!
Откуда вона знає, що Паттон там, наприклад? Чи може вона керувала ним? Я робив. Все, дайте я вийду.
Okay, I'm alive. Now, get to the chopper.
Насправді не дуже, типу, і хочеться летіти на чопері з Паттоном.
Flatter, flatter, let's get at it.
Типу, він наче прикольний тіпчик, але довіри ніякої немає, то що він може на ньому адекватно літати.
Be right there.
По його, ну так, відчуттям не дуже він. Чи хоче цього?
Now to shoot myself up with the cure and get the feck out of L A.
Бо то максимум до цієї клітки долетіть.
Is Tisha here yet?
Huh?
Я такий страшний.
Who?
Feck. I hope she'd be here.
Oh, I haven't seen anyone. The doctor?
Euthanized. Oh, shite.
Goodbye. Again.
Wait!
It's what I deserve.
Cancel the pity parade. I'm here now, and I've got a one-shot cure. It was meant for me, but I can't dance to that tune.
Я, ну, вона його взяла. А мала не вихватила в неї з руки?
Time to play the game, Sam.
Чи він в неї так, ну, і також в руки був?
No.
Ти що, в голову?
Not his head, you idiot.
<laughs>
Uh, <laughs> sorry, force of habit.
Ну, вона взяла одну таку штучку. Ну і, і в Тіші в руці була. Я думав, вона мені так показалось, наче вона її так якось толкнула, вихватила.
You see, I'll always come back for you.
Ай, давай не будемо виділувати.
Uh, some reason, I'm starving. Got any of that pastrami?
Хм, там є ходовий чувак, я бачу багато.
Perfect. Hey, I gotta get going.
You should. I won't. The cure is out there, in a scared, angry girl. I know what that's like. I need to find her.
Mm. Here, go save the world.
Count on it. Uh,
Thank you. We won't waste this.
Good luck.
Good luck.
Давай. Це хорошо, хоч що я залишився. Так хоч вижив, бо він, я не знаю, куди він летить. І теж сироватку при, е, собі давати, коли ти така, типу, монстр якийсь, вбивця, а так просто станеш звичайною людиною. Ну теж типу. Нормально. Зараз в стінку. Ну, було б такий фінал прикольний. <laughs> Просто баба.
And it's done.
Cadenza?
Their song is incoherent.
Decided to stay with us?
Yes. To find Tisha.
That the only reason?
Ну, наче прикольна навичка, та? Але ж, типу, як нею керувати? Дадуть е, пояснення, як керувати нею? Що, від третього обличчя буде, що? Ваншотний, окей. End? Це що, кінець? Да, це дійсно кінець. Я навіть не міг уявити, що це може бути кінець абсолютно ніяк. Тому що коли ти заходиш на початку, там у мене писалось, типу, гра пройдена на п'ятдесят відсотків. Ну, я типу, напевно, не звернув увагу, тому що там треба було дивитися саме сюжетна лінія, скільки відсотків. Я думаю, якраз на п'ятдесят відсотків, то там, думаю, сюжетка, ну, і ще, і ще йти, і йти. Тобто я багато побічних завдань опустив, скоріше за все. Але, ну що ж, ну кінець тоді, що тоді робити. Тому дякую всім, хто заходив постійно і дивився до кінця. Таких у вас, скоріше за все, десь одна чи дві людини. Але дякую, що дивились, і чекаю на наступне відео. Bye!